Доброго дня! Перед вами сама проста, сама дешева комплектація лазерного нівеліру GLL 380C. Це нова серія нівелірів. Більш детально про їхні переваги я розповідав в попередніх відео. А зараз попалася в руки сама простенька комплектація, тому покажу, що в неї входить. Тут це сам нівелір. Ну, нівелір, чехол, отражатель і комплект батарейок, і вкладка під L-бокс ще присутня. Так, подивимося на нівелір. Зазвичай тих нівелірів, що я розповідав раніше, були акумулятори, були зарядні, а тут я перший раз бачу таке рішення, бачите? Тобто кришка від акумулятора професійного, але вона, скажімо так, можна застосовувати сюди як батарейки. Ну, я думаю, що можна застосовувати і акумулятор, якщо у вас є акумулятори. Так, вставляємо батарейки. Ну, ось таке рішення. Воно універсальне, тому, мабуть, не дуже зручне, але батарейки треба гарні вставляти. Так. Раз. Два. Так, і кришечку. Ось таке рішення. Так, перевертаємо. Так, треба пам'ятати, що положення OFF завжди треба бути, щоб воно включене при транспортуванні, при переміщенні. Коли ви поставили, тоді вже ви включаєте. Включили, загорівся у вас горизонт. Ви можете вибирати різні режими за допомогою ось цієї кнопочки. Цією кнопочкою ви можете налагоджувати яркість. Це для Bluetooth, для роботи з планшетом. Ось така техніка. Робочий діапазон 30 метрів, з приймачем робочий діапазон до 120 метрів. Так, це зараз стоїть режим Зараз режим маятник повністю розблокований. Ну і зазвичай блокований режим, він час від часу припиняє свою роботу. Але можна тоді користуватися під нахилом в режимі блокування. Ось коротко про такий нівелір нової серії. Дуже гарна техніка. Дуже швидко окремі переваги цієї техніки. Вона стала дешевше, ніж 380P. Вона стала більш ремонтопригодна. Всі маятники три окремо нівелюються, окремо можна їх ремонтувати, окремо міняються. Ну, ось такі вкратце переваги. Крім того, саме величезна перевага – це робота в режимі Bluetooth з різними там комп'ютерами або планшетами, або з телефонами. Все найкращого, Bosch найкраще купляйте. А, хвилиночку, я вам забув. Ще є комплектація слідуюча, це саме дешевше. А наступна комплектація йде з от таким штангою такою, штативом. Цей штатив називається BT-150. Він розрахований на висоту 1,50 м. Дуже якісний, має обрезинові такі ніжки, металевий. Я думаю, що він прослужить довго і щасливо. Ось, бачите, як він має рівні тут, один рівень. Там десь бачив іще рівень є. Так що, я думаю, що якщо кому треба штатив, то можна купляти разом штатив. Це буде слідуюча комплектація. От тепер вже все, всього найкращого.